Народ, всім привіт! Сьогодні знову, ну як завжди, в принципі, біля таких машин завжди є робота. Потік радіатор очередной раз. Уже його там паяли, раз паяли, другий раз паяли, потім було, одлетіла крильчатка була, обірвало її внутрі отут. І отпала, побило радіатор, ну побило трошки. Добре, що крильчатка пластмасова. Побило трошки, то заглушили там соти і поставив я, попаяли його, поставив, їздили. А це його опять протерло. Паять його вже ніхто не хоче. У нас тут немає чим паяти, де возимо його там, то в одне село, село домовляюсь там паяти, то в друге. І знайшли ми, коротше, новий радіатор. Знайшов новий радіатор. Опля. Така радість. Такий радіатор. Ну він теж. Він теж такий радіатор. Новенький. Новенький радіатор. І взяв я нову крильчатку. Взяв нову крильчатку, нові патрубки взяв. Антифриз. Шланг взяв на розширительний бачок, новий кинув. Шланг, бо патрубок оце ось ставив. Ставив я його осінню. Осінню ставив. З весни до осені. Так, тепер вирізаємо резинку, мостимо сюди, щоб його не терло об цю рамку. Тут ось уже була резинка. І тепер що ще додамо сюди зверху по резинки. Буде нормально. Замінив фільтр, відкрутив, новий поставив. Залив масло. Поміняв ремінь новий, поставив, бо лопнув. Надо шків вже міняти, бо в'їдаються шківи. Так от тут ось резиночка, щоб було, щоб не терло. Так. І тут резиночка, щоб не терло. Дифузор заглушки.
Крепление. Так. Так от. Поставив патрубки, вже дособирую, позатягував хомути. Гарно тут треба прикручувати оцей болт, бо були раз не, не дотягли, та воно відкрутилось, та радіатор туди до вентилятора достав. Так що затягуємо його, шайбу ставимо гар- гарненько, затягуємо його гарненько і на всякий випадок ще й законтрагаю. Законтрим його лівою рукою. Законтрагаємо. Отак, о, гарненько його підтягуємо. Тоді прикручуємо цю обліцовку, ставимо решетку і заливаємо воду. Так що такий патрубок, шланги нові, патрубки нові. Ще фільтр воздушний поміняю зараз. Масло поміняв, масляний замінив. Да, і ще купив фільтр новий. Зараз поставимо такий новенький, щоб був, щоб був новенький фільтрик. Починається літо, жара. Тут, конечно, вау, такий фільтр. Красота. Ще ще тряпкою там повитираю. Оце він чорний, капець. От робив своє. Проводимо тряпочку. Тут тряпочкою гарненько все цю сажу повитираємо. Фу. Повитираємо. І поставимо новий фільтр. Так, друзі, дякую за перегляди. Хто дивиться, підписується. Буде ще щось нове, буду показувати. Всім пока-пока.